None can stand Give me a rock and stone. We're the best. And rock and stone in the heart.
Якщо вам не знайомі ці репліки і вони не викликають у вас почуття ейфорії, то ви або не пробували гру про кумедних дворфів-алкоголіків, або з вами щось не так. Інакше я не знаю, чим вам могла насолити ця гра. Ви буквально раб, який працює за копійки і живе заради пива. Як в житті, але тут веселіше. Ви на каналі СПЕЛ, це короткий огляд Deep Rock Galactic. Давайте постараємось розібратись, чи варта ця гра вашої уваги.
Rock and stone! We're rich! We're rich!
For rock and stone!
We're rich! We're rich! We're rich!
І так, сюжет гри. Моркіт – фантастичний мінерал, якого прагнуть всі в галактиці, і гірнодобуваюча компанія Deep Rock Galactic не є винятком. Але методи добування, якими вони користуються, доволі специфічні. Вмісто того, щоб наймати підготовлених спеціалістів, вони наймають незграбних дворфів за 20 кредитів та келих пінного, тому що це банально вигідніше. Основні дії гри проходять в глибинах планети Хоксус 4, які багаті моркітом в різних його проявах. Але не все так легко. Корінні мешканці Хоксусу, гліфіди, не дуже раді новим знайомим, і вони не будуть терпіти просто так непроханих гостей з перегаром. Отже, почнемо з геймплею. Ви дворф, ваша ціль як дворфа добувати ресурси, виконуючи поручені вам місії, а також додаткові місії, якщо хочете збільшити свій прибуток і досвід. Але не все так легко. Вам будуть заважати різноманітні монстри, і вам доведеться від них відбиватися за допомогою доволі багатого арсеналу. І так, саме головне, що є в грі, а саме пиво. Яке воно? Що це за механіка? Давайте розберемось. В грі на вашій базі є бар, барменом в якому виступає милий робот моделі Боско, який завжди залюбки налиє пиво чотирьом потним кожаним мішкам. Пиво тут ділиться на три типи, а саме: пиво дня. Це баф на одну місію, який оновлюється кожен раз, коли ви заходите на станцію. Звичайне пиво для тих, хто хоче накидатися до відключки або навпаки протверезіти. І остання група для розваги. Ліцензію для цього пива доведеться відкривати за отримані в печерах планети ресурси. Воно відрізняється також силою алкоголю, тому якщо ви захочете нажертися як свиня, у вас це вийде. Класи. Їх тут 4, а саме бурильник, інженер, кулеметник і скаут. І хоч я не буду звертати увагу на всі механіки у грі, яких тут багацько, я хочу пройтись по класам більш детально. І почну я зі скаута, оскільки це мій улюблений клас в грі.
Він наймобільніший, в його арсеналі з самого початку є автомат, вторична зброя обріз, також пушка, яка може освітлювати територію на якийсь час, і, о боже мій, grappling hook. З ним ви стаєте наймобільнішим класом в грі, а також класом, який найчастіше помирає від падінь з висоти. Але хто говорив, що буде легко? Так навіть цікавіше. Також ви завжди при собі маєте гранати, окрім ситуацій, коли ви їх не маєте. А саме, граната сповільнення, заморозки, феромонів і бумеранг. Вважайте його за гранату. Основна задача скаута – добувати ресурси в важкодоступних місцях для інших членів групи. Наприклад, дуже важливої нітри, бо саме з нею Deep Rock Galactic доправить до вас додатковий боєзапас. Наступний в черзі бурильщик, і як можна здогадатися із його назви, він бурить. Бурить він стіни, комах, а також своїх тімейтів. В його арсеналі, окрім бурів, на старті присутній також огнемет і пістолет. Також він має з собою С4, яка частіше використовується для завдання шкоди іншим дварфам, аніж за прямим призначенням. Вмісто гранат у нього брутальна сокира, але можна відкрити як і звичайні гранати, так і механізми, які будуть кататися по стінам та стелі, зносячи все на своєму шляху. Кулеметник ідеально підходить вам, якщо ви заходите в гру зі словами «Я зараз розстріляю всіх». Ваш вірний товариш – кулемет, а також скаут, який заїбеться добувати для вас нітру. Ваша ціль – вбивати. І хоч з першого погляду кулеметник може здатися найпростішим і нецікавим класом, це зовсім не так. При собі у вас присутній також револьвер з великим дамагом, а також щити, які відганяють всіх ворогів в його радіусі, роблять всіх під цим щитом майже недоторканними, помість урону і живучості. Завдяки щиту роблять його дуже корисним, але є невеликий мінус, хоча для вас це може бути і не мінус зовсім. Його мобільність. Він повільний, а також із інструментів у нього з собою трос, але швидкість на ньому, ну ви бачите. Але під час їхання на тросі ви можете стріляти або переносити щось важке. Із гранат у вас липка граната, запальна граната, класична граната, а також тактичний свинцерозбризкувач. Інженер. Дробовик на землі, гранатомет в кишені, оскільки за вас це робить турелька або турельки, якщо є відповідна прокачка, але про це пізніше. Із інструментів у вас платформер, який допомагає створювати платформи. Хто б, блять, міг подумати. А також турелька. Ваша задача підтримувати інших дворфів. Всі дворфи по-своєму унікальні, але при цьому гра добре збалансована, кожен клас цілком самостійний і може обходитись без інших. Також у кожного класу є свої фішки, як, наприклад, бункер у бурильщика, який допоможе вам пережити рій.
Вмикаєш, типа, бури, стаєш десь під 15, кутом 15 градусів і буришся на 100% типа, буру.
Угу.
Потім кидаєш сішку, відходиш.
Взриваєш, ідеш до краю. Отут збурюєш платформу для твоїх тіммейтів. Все.
Або вдарити сильним ударом кірки і залишитись в стіні, використовуючи grappling hook скаута. І так далі. Насправді я просто не знаю, які ще є фішки. Не відходячи далеко, зброя. Варто було якось прив'язати інформацію про зброю до персонажів, коли я розповідав про гранати, але я не знаю, як правильно складати сценарій, тому затерпите. Вперше чи що. У кожного класу тут по декілька видів своєї зброї, і зараз про всі коротко. Скаут. Основна зброя — звичайна гвинтівка, снайперська гвинтівка і плазмова гвинтівка. Із другорядного — обріз, пістолет-кулемет та арбалет. Бурильщик. Основна зброя — огнемет, криопушка і токсична пушка. Із другорядного — пістолет, плазмовий пістолет і випромінювач. Кулеметник. Основна зброя — кулемет, фугаска і ракетниця. Із другорядного — револьвер, автоматичний пістолет, катушкова гармата. <clears throat> Який інжир нахуй? Інженер. Основна зброя — дробовик, пістолет, кулемет, гвинтівка. Із другорядного — гранатомет, енергетична пушка і лазерна гармата. Переходимо до одної з найобширніших механік в грі, а саме прокачки. Вона тут дуже гнучка. Тут можна прокачувати рівень дворфів, прокачувати перки для дворфів, прокачувати зброю, прокачувати станцію, прокачувати бар, підвищувати дворфів та прокачувати їх знову. А коли прокачали все, то вам відкриваються оверклоки, які змінюють основний принцип зброї. Хочете літати на віддачі? Будь ласка, або додати трохи збагаченого урану в заряд гранатомету, ніхто вам не забороняє. Але про це все пізніше. Давайте по порядку. В Deep Rock Galactic ви можете повністю підстроїти свій білд під себе за допомогою перків, а також модифікацій. Перки – скіли, які можна причепити на предмети або окремі перки для персонажа. А в свою чергу модифікації додають унікальну можливість для зброї, як, наприклад, модифікація, яка дозволяє додавати скауту на обріз віддачу, якої базово в грі немає. В грі такі модифікації називаються оверклоками. Раз ми обговорили про класи та зброю у грі, варто також згадати про ціль гри, а саме місії. Ви можете взяти завдання на виконання місії у спеціальному терміналі поруч з капсулою. Всього в грі 10 видів місій, а саме гірнична евакуація, яйцелови, очищення, порятунок, точковий видобуток, глибоке зчитування, супровід, ліквідація, промисловий саботаж, кам'якова пошесть. Тепер коротко про кожен з них. Футажів з кожної місії не буде, в мене немає стільки місця на комп'ютері. Гірнична експедиція. Добуваєш руду під назвою Моркіт, вивантажиш її в мула, мул — це ваш помічник на місії, якщо що. Викликаєш капсулу, йдеш пити пиво. Яйцелови. Мова не про вас з другом, а про місію. Знаходиш яйця, добуваєш яйця, загружаєш яйця в мула, викликаєш капсулу, йдеш пити пиво. Очищення. Знаходиш родовище, під'єднуєш родовище до насосів, строїш шляхи, лагодиш шляхи, чекаєш, поки прилетить капсула, капсула прилітає, йдеш пити пиво. Порятунок. Знаходиш міні-мулів, під'єднуєш до міні-мулів ноги, викликаєш капсулу, налагоджуєш зв'язок, заправляєш свою малишку, ідеш пити пиво. Точковий видобуток. На стінах знаходиш акварки, викопуєш їх, приносиш їх до бурової установки, викликаєш капсулу, ідеш пити пиво. Глибоке зчитування.
Знаходиш резоніти, викликаєш резонітні зчитувачі, під'єднуєш їх, заходиш в буроліфт, спускаєшся вниз, паралельно лагодиш ліфт, збираєш моркітні зародки, ідеш пити пиво. Супровід. Вмикаєш бурдозер, супроводжуєш бурдозер, заправляєш бурдозер, знову супроводжуєш бурдозер, захищаєш бурдозер, поки він не виконає свою задачу. Погружаєш омран на мул, ідеш пити пиво. Ліквідація. Знаходиш кокони, ламаєш кокони, потім ламаєш лиця босу або босам з коконів, ідеш пити пиво. Промисловий саботаж. Заходиш в енергостанції, викликаєш зламувач, з'єднуєш вузли, захищаєш зламувач, знімаєш щит босу, вбиваєш боса, ідеш пити пиво. Кам'якова пошесть. Знаходите зараження, викликаєте чистильника і чистите зараження, запінюючи і знімаючи піну. Ідете пити пиво. Скільки разів за відео я сказав слово пиво? Напишіть в коментарях, якщо комусь не лінь перерахувати. З місіями розібрались. Тепер про тих, хто на цих місіях будуть вам заважати. Монстри, яких в грі аж 74 види, і про кожного розповідати мені тупо лінь, тому коротко про найцікавіших. Сталкер вміє входити в невидимість і кусати вас за дупу, коли ви цього найменш очікуєте. Проторіанець – живуча скотина, яка вам буде завжди заважати, оскільки мало того, що це сильний моб, так він ще й нерідкісний. А бити його можна тільки в слабкі зони, коротше, гнида. Дендроут опікун, можливий бос на місії ліквідація, запарний тип. Дредноути близнюки, інший можливий бос на місії ліквідація. Раджу знімати їм здоров'я одночасно обом, так вони не будуть ним обмінюватись. Ненависник або ненависник, який снайпер займає свою позицію на потолках та стінах і обсикає вас своєю гидотою. Підривник. Тихо підходить і підривається. Детонатор – гігантський підривник. Може бути золотим і насипати золота. Шанс на це 3%. Шокер. Вони не сильні, але завжди ходять в кучці. Вони просто бісять. Траулер. Чорт, який вистрибує з-під землі і викрадає одного з дворфів. П'явка. Піднімає вас і висмоктує все, і навіть більше. Одному з неї не вибратись, тому бісить. Жук-збирач. Звичайний і золотий. У грі гравці прозвали їх лутбокси, оскільки це милий монстр, із якого падає нітра, а також золото. Опікун. Бос на місії промисловий саботаж. Запарний бос, якщо складність висока. І справді неочікувано, якщо складність висока, то й бос складний, от тепер знайте. Повзун. Мені просто подобається, як вони виглядають. Я пройшовся по частині гри, та й лише поверхносно. Я готовий зробити другу частину, де я розповім про глибоке занурення, більш детально розберемося в перках та оверклоках, кастомізації і тому подібне. В грі ще багато контенту, яким можна поділитися, тому якщо вам це цікаво, дайте мені знати про це своїм лайком, підпискою і коментарем під відео. Скажу чесно, я знав про Deep Rock Galactic вже доволі давно, але мені вона не здавалась цікавою, допоки один з підписників мені її не подарував і ми не зіграли в неї разом. І тоді вона розкрилася для мене у всій своїй красі. Тут неймовірно лампове ком'юніті. Хто, як не твій товариш, налиє тобі за свій рахунок келих пива. А потім, коли ви будете на місії, уб'є плазмовою пушкою, бо а чому ні, і взагалі ти сам під мій патрон стрибнув. Тому якщо у вас є команда із 4 дворфів, я рекомендую спробувати цю гру. Буде весело, а якщо у вас немає такої команди, ви завжди можете знайти її в моєму Discord сервері, посилання на який в моєму YouTube профілі. Ось така моя скромна реклама, переходіть в мій Discord сервер та Telegram, всіх там чекаю. На цьому все, підписуйтесь на канал, діліться цим відео.
Діліться ці... Йоп твою. Діліться... Не діліться це відео. Ну і дякую за перегляд. Я СПЕЛ, бувай та Rock and Stone.